двадцять дев'ять днів з тридцяти днів бігу поспіль.
Ведучий баскетбольного вайбу на дитинці біжить марафон разом з вами. Ральф професійно займався баскетболом. Після травми певний час хлопець не грав, але спорт не покинув. тридцять днів по тому він започаткував для себе челендж – бігати кожного дня протягом місяця.
Поставив собі ціль тридцять днів пробігти. Ціль як для спортсмена, для самого себе. І думаю, блін, це буде цікаво зняти для людей, може хтось замотивується. І реально дуже багато людей написало: хочу бігати з тобою, хочу бігати з тобою. Я думаю, хм, хочу бігати з тобою. Як це направити, так скажімо, в правильне русло? Я думаю, треба і пробіжку зробити, і зробити непогану справу для наших захисників України.
Ральф вже передав мавік для другого інтернаціонального легіону, котрий дуже поміг йому наближенні перемоги. Та під час його передачі хлопець дізнався від військових, що вони потребують ще й автівку, бо їхню розірвало від ворожого снаряду. Тому Ральф згодом передав їм ще й машину. Зараз хлопець вирішив започаткувати марафон, довжина дистанції якого становитиме п'ять з половиною кілометри.
Ціль нашого благодійного забігу – це зібрати двадцять тисяч на відновлення та реабілітацію захисників України. Звичайно, я там в пості написав, що хотілося б зробити ікс три цієї суми, але якісь думки, в мене їх немає, я не знаю навіть, скільки буде народу, там, чи, чи багато, чи мало. Тож це перша така активність, будемо дивитися, як піде. Далі, звичайно, хочеться більше, може і в Київ поїдемо, я не знаю. Ти приходиш, робиш донат на будь-яку суму, і все, ти один з членів нашого забігу. Старт у нас відбувається з Катерининської церкви. Маршрут розписаний так, що ми біжимо майже центром міста, і всі такі мікрозупинки – це будуть будівлі, в котрі влучили ракети, самі розумієте кого.
Якщо ви не знаєте, як провести день неділя десятого березня, то вам до Катерининської церкви. Ральф збирає усіх бажаючих пробігти з ним на одинадцяту годину. Брати участь у такому забігу можуть лише особи від шістнадцяти років з міркувань безпеки. Аби почати бігти усім разом, треба зробити донат на банку, яка з'явиться у день забігу на сторінці в інстаграмі Ральфа. Виручені кошти передадуть на лікування та реабілітацію захисників України. Якщо ви не можете бігти, але дуже б хотіли взяти участь, ви можете задонатити та підтримати Ральфа репостом.